Всіх вітаю! Як зробити ось таку гульку з однієї резинки? Все дуже елементарно просто. Зараз я розв'яжу і покажу. Вставляємо у високий хвіст за допомогою, за допомогою розчоски. Розчесуємо е, везде, тут і там, спереді, і ззаді, як кажуть. І так, зробила ось такий хвіст. Тепер беру резинку, ось так вдіваю, продягаю крізь хвіст, тоді ось так перекручую один раз і під резинкою, якщо волосся у вас довге, під самою резинкою накручую ось так по спіралі. Під резинкою. Оці кінці ховаємо. Якщо у вас волосся, скажімо так, тоненьке, то треба резинку цю і ще один раз скрутити і одягнути на гульку. Ось. Чудово, ніде нічого не тіліпається. Користуйтесь на здоров'я, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всього вам найкращого. До скорих нових зустрічей на Ютубі. З вами була я, Аліна, і мій канал Кулінарні рецепти від Аліни. Або, якщо ще по-іншому я називала, новинки от Алины, Быстрая кухня. Па-па-па!